Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. У нас сьогодні спеціальна подія. Ми будемо презентувати результати програми, програми захисту журналістів, яка відпрацьована або розроблена Українським науково-дослідним інститутом оборонних технологій. Вона включає в себе перелік спеціальних рекомендацій для журналістів, які перебувають в зоні бойових дій. І, що важливо, в рамках цієї програми розроблено спеціальний захисний набір, який включає в себе речі, найнеобхідніші для збереження життя та здоров'я журналіста, який працює у зоні бойових дій. Будемо розбиратися з цим по ходу. Я запрошую до мікрофона Антона Семенова, керівника Українського науково-дослідного інституту оборонних технологій. Антоне, запрошую представити результати вашої роботи.
Добрий день, колеги. Я керівник Українського науково-дослідного інституту оборонних технологій. Зараз ми зібрались тут сьогодні для того, щоб презентувати новий концепт захисту журналістів у, в умовах ведення бойових дій. От. Цей концепт розроблений для того, щоб максимально зберегти життя журналісту під час виконання ним своїх професійних обов'язків. Зараз хочемо представити, ну, давайте, може, покажемо.
Я тоді запрошую приєднатися тут на подіумі до нас Ольгу Гужву, програмну менеджерку проєкту Ukrainian Voices Інституту досліджень війни та миру. Інститут є партнером в цьому, в цьому проєкті і допомагає зробити так, щоб все, що розроблено в його рамках, опинилося за призначенням. Олю?
Доброго дня. Так, безумовно, інститут в співпраці з колегами розробили рекомендації, тому що ми, як ніхто, розуміємо, з якими проблемами стикаються журналісти на лінії фронту, які працюють при фронтових територіях, щойно звільнених територіях. Питання безпеки журналіста є головне, і ми бачили нещодавно рекомендації від Генерального штабу, де вони зазначили, що відповідальність за журналіста несе саме редакція. Тому ми пропонуємо низку рекомендацій, які забезпечать безпеку і збережуть життя журналіста, які виконують без того складну роботу. Тому саме цей сет, він є унікальним, тому що він адаптований під потреби журналіста на лінії фронту.
Я тоді запрошую показати, що у нас входить в цей набір. І я запрошую також приєднатися до нас, до мікрофонів Максима Максимова, директора з технологій Українського науково-дослідного інституту оборонних технологій. Максиме, прошу сюди. Антоне, Максиме, розкажіть, що ми бачимо.
Давайте почнемо. Тобто, Безпосередньо, безпосередньо весь набір, крім бронежилету, він вміщається ось у цю сумку.
Прошу біля мікрофона бути, щоб ми вас добре чули.
Безпос-, безпосер-, безпосередньо весь набір, окрім бронезахисту, бронежилету, вміщається ось в цю сумку, яка має вигляд, ну, її можна носити так, можливо носити як рюкзак. Ось.
Вони можуть бути, вони можуть бути марковані преса, можуть бути марковані медійною редакцією, тобто додатково є можливість сюди додати визитівки або маркування будь-якої редакції. І тоді це, якщо йде мова про комплектування команди, яка їде на лінію фронту, то такі речі є максимально зручні і забезпечують і безпеку, і комфорт роботи журналістів на лінії фронту.
Давайте ще, якщо можна, дамо мікрофон Ользі в руку, ми тоді зможемо чути одночасно коментарі. Прошу, Антон.
А далі із крупних ре-, далі із крупних речей ось такий рюкзак. Ось такий дуже великий рюкзак, в який можна помістити речі, які безпосередньо потрібні будуть кореспонденту на, під час виконання своїх обов'язків, і які він не обов'язково може брати там безпосередньо з собою, там кудись там, і таке інше. Ось.
Я хочу додати, що було проведено дуже багато дискусій з журналістами, які є практики, які працюють саме на лінію фронту. І всі ці речі, вони не з'явилися просто так, вони під потреби команди журналістів, які працюють. Тобто,
Безпосередньо, да, безпосередньо за запитом від журналістів. Тобто ми досить уважно прислухались до того, що журналістам потрібно, і відповідно розробили цей концепт під їх потреби.
тобто кожен гаджет, кожна технічна деталь, яка є у журналіста, розроблена спеціальні речі, щоб це було зручно, комфортно і, головне, безпечно.
Тепер безпосередньо щодо бронежилету. Бронежилет буде поставлятись журналісту у такому чохлі, ну, для того, щоб для удобного, зручного транспортування. Ось ви бачите вже його на журналісті.
І це також дуже важливо, тому що журналісти багато подорожують, вони виїжджають з території, яка є прифронтовою, їдуть в міста, де готують репортажі, і всі ці засоби індивідуального захисту якось треба зручно перевозити. І це найбільш некомфортний момент, як саме перевозити і мати таку гарну сумку, яку журналісти озвучували.
Може, давайте, може, давайте подивимось. Може, давайте подивимось безпосередньо на цей бронежилет і те, з чого він склада-, складається.
Прошу.
Ну, тобто сам бронежилет, захист шиї. Ось. І попереду ви бачите ось такий підсумок, який а, а, журналіст може використовувати,
Багато зручних речей можна покласти, потрібно.
а, да, може, може, може використовувати як органайзер, тут, тобто туди фактично може поміститись планшет, туди фактично можливо помістити безпосередньо апаратуру для запису там і таке інше, мікрофони, і все це буде захищено. Различного роду, може там, ну, ручки, я не знаю, ще щось.
Коли ми говорили з журналістами, ми запитували, дуже багато речей вони тримають в руках. І коли виникає критична ситуація щодо безпеки або треба діяти максимально оперативно, то основна проблема, що немає куди ці речі дуже швидко подіти. Тому цей підсумок, він є максимально зручним, максимально комфортним і дозволяє дуже швидко ці речі придбати, перебрати сюди. Це може бути диктофон, телефон, зарядка, тобто будь-що.
Щодо розміщення всіх підсумків на цьому бронежилеті ми фактично за основу взяли розміщення аналогічне військовим. Але найголовна зброя журналіста – це не автомат, а це засоби, засоби там, запису, від, фото і відеофіксації. Да, це інформація, яку журналіст подає про події.
Якщо говорити про інші підсумки, які ви також можете спостерігати, вони можуть бути кастомізовані під потреби журналістської команди, тобто все залежить від тих завдань, які вони можуть. Вони можуть переміщуватися з одного журналіста на іншого, якщо, наприклад, працює команда з трьох людей, з чотирьох людей або дві людини виїжджають на підготовку завдання. Але основне, на що ми звертали увагу, це швидкість, щоб цим було зручно користуватися, і щоб це було максимально ергономічно, тобто відповідало потребам і комфортності розміщення, не перевантажувало журналіста. Тому, як ви знаєте, бронежилет, в якому працюють журналісти, це четвертого-п'ятого класу, це десь дванадцять з половиною кілограм. Тобто додати ще ваги журналісту за рахунок певних підсумків, навіть якщо вони потрібні і зручні, такої мети в нас не стояло, навпаки, максимально розгрузити і зробити ці речі комфортними, і щоб вони не заважали, не, не сковували рухи журналісту, дозволяли йому виконувати свої професійні обов'язки і бути в безпеці.
Давайте додивимося, що у вас є в комплекті, і поговоримо, що з цим буде далі відбуватися.
Зараз ще хочу сказати про підсумки безпосередньо для фото- і відеоапаратури. Це дуже важливо і дуже важливо, щоб журналіст мав зручний доступ до них і, ну, фактично, як раніше сказала Ольга, в нього були свободні руки. Це один. І другий безпосередньо, якщо він потребує, там може бути більша камера. Також журналісти дуже часто буває, трапляються випадки, коли вони попадають під обстріли, їм потрібно десь сховатись, лягти на землю і таке інше. Тому ми розробили захист для колін і захист для локтів.
Я тоді попрошу до нас приєднатися Максима Максимова, директора з технологій Українського науково-дослідного інституту оборонних технологій. Пане Максиме, що треба знати про особливості цього пакету захисту?
Весь комплекс защиты создавался таким образом, чтобы обеспечить полный функционал журналистов, который вызван его потребностями и действиями в условиях военных конфликтов. На сегодняшний день на планете аналогичных конфликтов данному не случалось, и все тенденции говорят о том, что на этом не завершится. Вот, поэтому работы у журналистов будет много, и проанализировав травмоопасность людей, травмы, которые были получены журналистами, к сожалению, были погибшие журналисты, много иностранных специалистов, к сожалению, погибло. Был разработан перечень свод правил и комплекс защиты журналистов. Это не просто набор, это комплекс, который позволяет функционировать и быть защищенным. Особое внимание уделено плечевому поясу верхнему. Журналист работает всегда и занимается видеофиксацией, фото-видеофиксацией. Соответственно, от первичных, вторичных осколков верхний плечевой пояс защищен. Также большая круговая защита по всему плечевому поясу. Основное снаряжение – это, как правило, диктофоны, телефоны, которыми дополнительно идет съемка, и базовый набор оборудования, блокнотов обычно носится вот здесь. То же самое происходит у военных, только с военным снаряжением. По поводу камер, чехлов. Чехол камеры разработан таким образом, что он может крепиться непосредственно стандартным для человека способом, либо на разгрузочной поясной системе, снижая нагрузку на позвоночник, потому что, проводя большое количество времени в средствах защиты, нагрузка на позвоночник для нетренированного человека превышает допустимые нормы, И появляются там травмы, боли, усталости. Вот. Как работает данный чехол? Журналист в состоянии его любой удобной рукой расстегнуть, отбросить клапан и вытащить ремень стандартный. Как правило, он его одевает на шею. И после этого, зафиксировав чехол, просто в руках оказывается камера. Ну вот. Секундочку. Вот. Вот, то есть камера не имеет возможности упасть и удариться. Это дорогостоящее оборудование. Более того, если камера получит повреждения, соответственно, репортер не сумеет зафиксировать и осветить события. Укладка идет в обратной последовательности и смена. Два чехла, как под, стар, под стандартные объективы, там до ста тридцати миллиметров один длиной и до четырёхсот другой фокусного расстояния. Аптечка. Вот. Это стандартная айфак аптечка, она соответствует стандартам НАТО по комплектации. Вот. Сделана низкопрофильно для того, чтобы в, в машине было комфортное перемещение и можно было двигаться. Вот. Размещена стандартным образом у всех, для того, чтобы ее могли найти и военные, и оказать помощь в том числе. Вот. Емкость, складная емкость для фляги, либо термоса, чтобы обеспечить комфортное пребывание. Вот. Несколько утилитарных подсумков, они предназначены для хранения пауэрбанков с собой, различных дополнительных мелочей, защита органов слуха при обстрелах и услов, ну, комфортным, комфортной коммуникации со всеми сотрудниками при проведении, это наушники. Они интегрируются в системы связи и всего остального. Да. Есть еще подсумок под фонарь. Он тоже очень имеет существенное отличие, то есть он позволяет подсветить документы, блокноты внизу. Вот. Что еще?
Чудово. Давайте поговоримо про те, що з цим може далі відбуватися. Я, може, тоді попрошу е, пана Антона розказати, чому ви взагалі взялися за цю справу.
Дякую.
Тому що з точки зору захисту України, ну, очевидно, це не найпріоритетніший напрямок, виглядає так. Ви можете в цей мікрофон говорити. Чому ваш, ваша команда взялася за розробку саме цієї програми?
Ну, з точки зору, з точки зору, ми взяли за цей проект, тому що до нас звернулись безпосередньо журналісти, які постійно висвітлюють те, що відбувається, які постійно бувають у зоні проведення бойових дій і потребують, вони потребують захисту. Як правило, вони потрапляють туди, маючи бронежилет і маючи шолом. Все. Деякі мають з собою аптечки, але, на жаль, вони скомплектовані таким чином, що не, на жаль, не відповідають тому, що буде потрібно в разі нестандартної, надзвичайної якоїсь ситуації. Ми прислухались до журналістів, до їх потреб, вислухали їх болі і фактично, виконуючи, фактично використовуючи досвід, який ми вже маємо в розробці систем захисту, ми розробили такий концепт, який відповідає бажанням журналістів, ну, їх, закриває фактично їх болі, розумієте?
Пані Олю, у нас в цій війні є непропорційно велика кількість втрат серед журналістів. І на це може бути кілька пояснень, в тому числі і цілеспрямована робота проти журналістів російських окупантів. Але серед причин, очевидно, є і неготовність українських журналістів працювати в умовах бойових дій. А наскільки це важливий фактор в роботі?
Ну, саме так, якщо брати статистику, яка є невтішною, ми маємо тридцять чотири загиблих журналісти, і в тому числі іноземні, українці. Дуже багато журналістів поранених, і проблема безпеки, забезпечення безпеки роботи журналістів, вона вкрай важлива. І саме спорядження, тобто засоби індивідуального захисту, вони на них не зважають. Тобто вважають, що якщо є каска, то бронежилет, то те, про що казав Антон, то цього достатньо для того, щоб забезпечити роботу команди. Ні, недостатньо. Треба е, комплексний підхід, треба команду готувати, треба вважати на деталі, бо саме деталі – це те, що рятує життя на лінії фронту. Якщо ми можемо не зважати на певні речі, знаходячись в тилу, то коли ми опиняємося на лінії фронту, мова йде про секунди, і мова йде про важливі деталі. Якщо ми витрачаємо час, або нам некомфортно, або ми не знаємо, куди діти фотоапарат, ви бачили, що цей фотоапарат можна однією рукою як витягти, так і покласти в певний підсумок, то ці речі дуже важливі. Українські журналісти потрібні готуватися, і зараз ми проводимо серію безпекових тренінгів для журналістів. Це не тільки тактична медицина, це також і про засоби індивідуального захисту. І це вкрай важливо, щоб команда розуміла, що не буває деталей, не буває якихось дрібниць, на які ми можемо не зважати. Тому що ми можемо не зважати на це в офісі, але ще раз повторю, на лінії фронту дрібниць не існує.
На завершення запитання до того з вас трьох, хто вважає за потрібне відповісти. Що далі буде відбуватися з цим обладнанням? Як журналісти можуть таке обладнання знайти? Як зробити так, щоб воно опинилося в зоні бойових дій і виконувало ту роботу, заради якої воно розроблялося?
Давайте я почну, а потім передам слово Антону. Я хочу сказати, що зараз ще цей комплект буде допрацьовуватися, про це більше скаже Антон. Але перші кроки, важливі кроки вже зроблені. Ми будемо його тестувати, ми будемо його презентувати і будемо впроваджувати і пропонувати журналістам не тільки екіп, але й комплексний супровід в якості тренінгів для того, щоб навчити команду працювати з цим обладнанням.
Дякую, Ольга.
Що я хочу додати? Зараз ми розробили цей концепт і, врахувавши практично всі побажання журналістів, але ми дуже раді приймати різного роду зауваження, тому що від журналістів безпосередньо, безпосередньо від користувачів, тому що ми розуміємо, що ці, ці зауваження, вони допоможуть нам зробити ще більш, більш якісний комплект. Тобто ми, як сказала Ольга, да, ми готуємо версію два нуль. Ми знаємо, що вже, вже знаємо, що ми туди додамо для того, щоб він був ще якісній, якісніший, ще з точ-, з точки зору використання, щоб працювати в ньому було, по-перше, безпечно і обов'язково дуже зручно. Також хочу додати немаловажний аспект цього комплекту. Він розроблений таким чином, щоб жу-, журналіста, який працює у зоні проведення бойових дій, було видно, було гарно видно, щоб він не був законною військовою ціллю для ворога. Дякую.
Додасте? Тоді на цьому підведемо риску. Антон Семенов, Максим Максимов, Український науково-дослідний інститут оборонних технологій, і Ольга Гужва, Інститут дослідження війни та миру.
Так.
І вони сьогодні з презентацією спеціально розробленого пакету захисних засобів для журналістів, які висвітлюють а, війну. Дякуємо за вашу роботу, за цю презентацію. StandWithUkraine.
Дякую, колеги.